В експозиції «Музейний мільйон» представлені гроші, які були в обігу у 20-му, початку 21-го століття. На ній можна побачити монети та банкноти з п'яти континентів. Кожен експонат розповідає свою історію, як, наприклад, ця угорська банкнота номіналом у 10 мільйонів.
Абсолютний рекорд інфляції у Європі належить Угорщині. У післявоєнний період, це 40-ві роки, початок 50-х, країна зазнала шалених потрясінь і фактично не встигали друкувати гроші, настільки швидко вони обезцінювалися.
Представлені на виставці і гроші, які розповідають про історію України. Це, зокрема, купонокарбованці та бофони, банкноти ОУН УПА.
Гроші на бойовий фонд, і звідси і пішла назва бофони. Вони були не тільки платіжним засобом, а й засобом агітації, засобом донесення до населення цілей, мети ідеології, яку несли повстанці і за що, власне, боролися.
До фондів музею представлені на виставці монети та банкноти потрапляють різними шляхами. Часто їх дарують колекціонери або ж просто відвідувачі, розповідає ініціаторка експозиції Ірина Одолінська.
Була така історія, монети Греції, навіть майже всі ті, які на грецькому планшеті, приніс громадянин Греції Дмитрій Пападакіс, живе в Афінах, і він відвідував наш музей і передав 50 монет грецьких.
Рівненського нумізмата із 40-річним досвідом колекціонування монет Сергія Капшука виставка «Музейний мільйон» зацікавила. Зауважив лише, що можна було б зробити її більш цікавою, вказавши купівельну спроможність цих грошей на момент обігу.
Що можна в той період купити, яка була заробітна плата, яка купівельна спроможність цих грошей. Це було б для людей цікавіше набагато. Взагалі, баністика – це наука про купюри, яка вивчає паперовий грошовий обіг. Вона цікава тим, що кожна купюра несе в собі відображення національних ідей, національної гордості, національних всевозможних принципів, які можна побачити в тій чи іншій державі.
Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.